Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу попід горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, русалонька вийшла матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не знає, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутись, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма дівчинонька ще ніч виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає. Не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона ж молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Вона воркує, сумує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щасливо голубка високо літає, до Бога полине милого питать. А кого ж сиротинка, кого ж запитає, і хто теє знає, і хто їй розкаже, де милий ночує? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, а її чорнобриву уже забува.
Якби ж то дались їй орлині крила, за синім би морем милого знайшла. Живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.